Вітаю вас, любі раки, на моєму каналі. В цьому місяці ви наші іменинники, тож я е, хочу від щирого серця привітати вас з днями народженнями, побажати вам, щоб цей рік став максимально позитивним для вас, щоб ви його згадували лише в приємних таких енергіях. От, і щоб ви були задоволені своїм життям і насолоджувались кожним днем. Сьогодні ми дивимось розклад для вас на липень місяць дві тисячі двадцять третього року. Подивимось основні тенденції, які будуть енергії місяця, які будуть можливості, загрози, що порадує вас, і карту порад глянемо. Налаштуйтесь, відкрийте ваші серця. Попереджаю, що це загальний розклад, тож приміряйте цей розклад кожен на свою життєву ситуацію. Я всіх вас не знаю, тому конкретизувати, на жаль, не зможу. Але я думаю, що кожен зрозуміє, про що йде мова і про яку саме сферу життя може бути цей розклад. І ще також хочу сказати, що будь-який розклад – це не вирок, у вас завжди є свобода волі, ви завжди можете, дізнавшись ось цю інформацію, використати її на свою користь, запобігти там тієї загрози, яку ми побачимо, або там скористатися тим шансом, про який ви вже будете знати, і таким чином позитивно вплинути на розвиток подій наступного місяця. Що ж, дивимося, які енергії будуть в липні для раків. П'ятірка жезлів – це карта конкуренції, чесної, справедливої боротьби, коли ви будете мірятися з кимось своїми силами. Якщо хтось йде на роботу, то може бути от така, от, знаєте, вакансія, на яку буде багато претендентів, і вам потрібно буде продемонструвати свою силу, показати, що ви в цьому питанні будете кращим працівником, ніж інші. Якщо це у вас зараз стоїть питання відносин, то може бути конкуренція відносно вашої, там, не знаю, як це сказати, конкурентки, так? Або конкурента, або ще може бути, знаєте, така ситуація в родині, наприклад, що ви з чоловіком як начебто міряєтесь силами. Таке також може бути. А ще ця карта може показувати внутрішній конфлікт, коли ви внутрішньо хочете зробити по, там, по одному, а, але обставини вимагають від вас інших дій, і ви в ось цьому внутрішньому конфлікті. Але в будь-якому випадку місяць буде активний, місяць пройде для вас швидко. Подивимося, які нові можливості вам відкриє цей місяць, чи вдасться вам справитися з конкуренцією і вхопити удачу за хвіст. Ой. Так. Які нові можливості?
Рицар мечів. Так. Це знову ж таки карта конфлікта і карта такого, знаєте, активного, стрімкого, рішучого, е- рішучих дій таких, коли ви готові відстоювати себе, коли ви готові боротися за свою правду, за свою позицію, за своє, за свою справу якусь. Е- і це буде можливість, от, знаєте, вияснити відносини нарешті, розставити крапки над «і», зрозуміти, можливо, через конфлікт, так, але це прояснення ситуації і це рух. У вас е, всі карти, на яких зображені коні, а тут кінь, він, бачите, він чуть не летить, тобто це така дуже стрімка енергія. Це можливість руху. В когось може відкриється можливість буквально переїзду, в когось відкриється можливість переходу на нову посаду, переходу в нові відносини. Але в будь-якому знову ж ну, випадку, знову ж таки, в нас дуже стрімка карта, рішуча, активна, така сама, як і карта енергії місяця. Ну, для вас буде, це, до речі, не дуже м, така енергія раків, але цей місяць буде для вас дуже активним і рішучим. Які можуть бути загрози? Давайте подивимося, щоб бути попередженими. Загрози. Туз жезлів. Загрози. Може бути, знаєте, загроза перегоріти чимось, бо це у нас вогняна карта. Може бути загроза по тузу жезлів. Яка це може бути загроза? Вляпатися в якісь нові, нові починання, які можуть не дуже піти вам на користь, скажімо так. По тузу жезлів може бути ризик, не знаю, зради, наприклад, бо жезли – це в нас фалічний символ, вогонь – це пристрасть. Може бути загроза от вляпатися в відносини, в які вам не потрібно вляпуватись. Може бути загроза, якщо ви не плануєте вагітності, бо тузи – це завжди у нас також вони мають такий ем, символізм е, з дитиною, з зародженням чогось нового. От. І по тузу жезлів ще може бути, що ще може бути? Зараз я подумаю. <laughs> Може бути загроза, знаєте як? Проявити свою волю і свою напористість там, де не потрібно. От така ще може бути загроза. Так, що вас порадує? Давайте про приємне. Загрози зрозуміло. Тепер про радощі в нашому житті. Що порадує раків в липні місяці. Дивимось.
Десятка мечів. Десятка мечів, не лякайтеся зображення, десятка мечів – це карта, яка завжди символізує завершення якоїсь важкої ситуації, коли вже все, остання крапка поставлена, вже далі ситуація не буде розвиватися. Якщо у вашому житті була от якась така подія, яка змушувала вас, не знаю, там вночі не спати, за щось ви сильно переживали, щось вас турбувало, ви себе накручували, то ось ця ситуація, вона закінчиться. Якщо ви все-таки от були в цьому конфлікті, були в цій боротьбі, то це також закінчиться, і ви зможете видихнути. Це не класична колода, але в класиці Вейта там зображення, ще, що мені подобається в цій карті, що там хмари, чорні хмари розходяться і видніється уже новий день, новий початок. Тобто будь-яка карта завершення, вона завжди показує новий етап. Це такий, такий собі перехід від одного до нового, від старого до нового. Тобто вас порадує завершення якоїсь ситуації, яка вас турбувала, яка вас змушувала, можливо, нервувати, переживати і якось так, знаєте, бути в роздраї, можливо. От, і карта порада для вас, мої любі раки. Що вам порадять Таро на липень? Глянемо. Порада. Порада. Це старший аркан, називається Мир. Це карта також, до речі, завершення. Тобто не, не бійтеся завершувати. Якщо щось вже віджило себе, закриваємо це питання і йдемо в нове. Також мир – це карта, яка показує всі такі, знаєте, міжнародні контакти, показує розширення, показує нові горизонти. Ще може говорити про таке, знаєте, відчуття гармонії. На цій, в цій колоді ще тут зображене величезне дерево з корінням. От, мож, може бути натяк на те, що прислухайтесь до своєї родини, до своїх батьків, не відмітайте їхні поради одразу ж, подумайте про це. От. Але в будь-якому разі все, що закінчується по карті мир, воно закінчується, знаєте, з відчуттям полегшення. Ви, може, ви в моменті не зрозумієте, що це на благо вам, але потім ви зрозумієте, що прийде оце відчуття, що от це мало закінчитися, і це дало е, можливість е, розпочати новий цикл в вашому житті. Ось такий був розклад для вас, мої любі раки. Дякую за вашу увагу, за те, що додивились до кінця. Коментуйте, будь ласка, пишіть, як у вашому житті відігрався цей розклад, яку ситуацію ви, можливо, вже впізнали. От, і не забувайте ставити лайки, це дуже підтримує мене і надихає, і нажимайте на дзвіночок для того, щоб бути в курсі нових розкладів, не пропустити цікаву нову інформацію. Я вас обіймаю і прощаюсь з вами до наступного відео. Пока-пока!